Геть, те, думи, в хмари усі. Тож тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на обоїм, сумнім перелозі Буду сіять барвисті квітки, Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від слісти гарячих гарячок розтане та кора людова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я гору круту крем'яну. Було камінь важкий піднімать, і несучи вагуту страшною, буду пісню весело співати В довгу, темну нічку не видно, ні столю, ні на хвильки очей. Все шукатиму зірку про вікну ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха. Безнадії, таки, сподіватись, буду жити, геть, думи сумнів.